Хотіли б жити в такій сучасній та стильній квартирі, в яку не потрібно ніяких додаткових вкладень. Ви привезли свої валізи, розпакували і живете. Бо тут зроблено дуже якісний ремонт у всій квартирі і підібрані комфортні меблі. У цій трьохкімнатній квартирі кожна кімната мебльована, і меблів достатньо для комфортного проживання в ній. В обох спальнях стіни виконано в техніці венеціанська штукатурка в різних кольорах. Подивіться, таке цікаве рішення – декоративні колони біля кроваті. У кухні залишаються всі вбудовані меблі, а також техніка і холодильник, і вбудована електродухова шафа, і варочна панель. Ванна кімната окремо від санвузла. В санвузлі розташовано бойлер.
Цю квартиру ви можете також придбати за житловим сертифікатом. І якщо у вас є питання по супровіду таких угод за програмою єВідновлення, ви можете звертатися на контактні номери.